Ми живемо в дуже динамічний час.
Все навколо так змінюється. Особливо ці зміни помітні в будівництві. Часто вони поглинають традиційне, оригінальне, неповторне. Пластикові вікна, сайдинг, металочерепиця приходять на зміну традиційним матеріалам, завдяки чому швидко змінюється зовнішній вигляд наших будинків. Прогрес, упевнено скажуть одні. Не все так просто, заперечать інші. Новітні технології матеріалів в будівництві – веління часу. Наше ж завдання – зберегти в пам'яті нащадків хоча б на відео самобутню красу рідного краю. Ми живемо у найпівнічнішому містечку України – Семенівці.
Найбільше багатство нашого краю – це ліс, тому і будівлі були дерев'яні.
Про цю особливість нам розповів автор досліджень про рідний край, місцевий краєзнавець Едуард Асмаковський.
Ще півстоліття тому більшість будівель в Семенівці були дерев'яними, навіть двоповерхівки. Це пов'язано з тим, що ми живемо у Поліському краю, де багато деревини, і саме така є особливість архітектури нашого рідного краю. Також ви бачили, що багато дерев'яних мережів на будинках, вони збереглися. До речі, і більшість церков Семенівки також була дерев'яною.
Кожного дня ми проходимо повз ті красиві дерев'яні будиночки і, можна сказати, до цього звикли. Але гості нашого містечка одразу помічають цю особливість. Художнє різьблення, ніби мереживо, віконниці, оригінальні ганки є родзинкою народної архітектури в Семенівці. Ми помітили, що в останні роки все більше і більше цієї краси господарі ховають під пластик. Виходить по-сучасному, зручно, по-європейськи, та все ж трохи жаль. Так, згодом всі населені пункти, немов близнюки, стануть схожими один на одного. Але по-особливому шкода, що багато чого з цієї краси стоїть пусткою, занепадає. Ось, наприклад, будинок колись найзаможнішого мешканця Семенівки, купця Тараса Гребенника, збудований у 1912 році. Він ціле сторіччя служив людям, а зараз нікому не потрібний. Але, на щастя, нам є що показати.
Наприклад, будинок Тамари Олександрівни Холодило, який зовсім поруч з нашою гімназією.
Збудував мій дід в 35-му році, а мереживо робив мій батько. Півроку тому ще в нас були мереживні обіконниці, але ми їх видалили, бо вони порозтріскувалися.
Або ось будинок династії фотографів Вороб'їв на вулиці Калиновій, яка первісно називалась Грузія. Йому майже 100 років, але й донині він виглядає як новий. Про тонкощі цього мистецтва розповідає майстер Юрій Луста, який власноруч зробив дерев'яне оздоблення для свого будинку.
Змолоду дивився, як старі семенівці вирізали по дереву. Сподобалось, почав креслити, почав сам різати. Робив меблі, а потім і хату оздобив дерев'яним різьбленням.
А ось, мабуть, найстаріший автентичний будинок Семенівки. Це підтверджує господар Микола Попелишко.
Збудований в 1882 році.
Цікаво, що ще зовсім недавно на стіні будинку висів знак дореволюційного страхового товариства. Господарі піклуються про свій будинок.
Стараємося підтримувати в належному стані.
Звісно, ми розповіли тільки про деякі дерев'яні будинки рідного містечка, інші не менш красиві й охайні. Ми раді, що традиції дерев'яного будівництва і нині продовжуються в Семенівці. Звісно, це більш сучасний технічний рівень. З дерева роблять будиночки для зеленого туризму, автобусні зупинки, казкові містечка. Приємно, що в Семенівці є такі виробництва. Це, можливо, та золота середина, яка допоможе з одного боку не відставати нам від прогресу, а з іншого зберегти свою автентичність. Але дерев'яного мережива в Семенівці зараз майже не роблять. Тож зберігаємо і примножуємо те, чим відомий славний поліський Семенівський край.